Електрокрафтер заводський 20-го року випуску. E-crafter значок. Така у нас буда. Невеличка, але трохи місця є. Такий салончик. Тут у нас зарядка. Зарядка CCR. Проста зарядка і зарядка CCR. Тут є бистра зарядка. Так непогано виглядає порівняно з спринтером. Спринтер у нас 10-го року, перероблений в електро, саморобний. Спринтер, звісно, ще в раз більше. Ну, там спереді, правда, акумулятори стоять, трошки місця займають. Коробка автомат в нашому електрокрафтері. Включаємо задню. Включається камера ззаді. Як скорість набирає.
Їде максимум 95. Ограничення якесь, типа 95 розганяється, більш не їде. То, походу, щоб швидко заряд не сідав. Ну, я думаю, ограничення, напевно, можна знімати якось. Якимось способом. Ну, скорість набирає дуже швидко. Даю газу, він прям летить. Нуля, як він швидко скорість набере. Газ в пол. Ось 94, 95, все, більше не їде. Таке є. Жовтим світиться, це дороги не бачить. На трасі бачить білі полоси, світиться зеленим, і якщо десь, наприклад, заснув чи що там на трасі, бус починає з'їжджати в сторону там чи навстречку, руль починає сам підрульовувати, починає піщати, типа взяти руля пише, щоб типа якби в аварію не попасти. І легенько руль так сам підрульовувати починає. Ну, типа, прикольна штука. Ну, типа, автопілота, я так розумію, тут немає. Але чуть-чуть підрульовує, а потім починає піщати. Буду потім на трасі ще зніму відео, покажу, як воно працює. Ну, дуже крута штука. Багато всяких приколів є. Треба ще розбиратися. Ставив на зарядку. Лампочка світиться, заряджається. Ну, тут зарядна. Зарядка медленно дуже. Тривалість зарядки 13 годин, що. Ну, це вдома від розетки. Через то так.